Забезпечити реалізацію завдань Української національної революції. Громадські активісти об'єднуються, щоб довести справу до кінця. Представники громадських організацій з різних райцентрів Прикарпаття кажуть, люди не отримали того, за що стояли на Майдані.
Жодної реформи в державі не проведено. Все, що корупція була, вона процвітає повним ходом. Ми не бачимо те, за що ми стояли на Майдані. Бо всі, хто сьогодні буде представляти громадські організації, всі вони безпосередньо організатори Майданів в своїх районах. Тому ми хочемо змін. Я думаю, хочемо не тільки ми, а хоче все суспільство. Верхи не хочуть, хочуть низи. Значить, будемо працювати, будемо об'єднуватися навколо ідеї.
Громадський революційний рух на перше місце ставить національну ідею, за яку потрібно боротися. Вони кажуть, уже мають ряд напрацювань і конкретних кроків, які допоможуть таки досягти змін.
Ми хочемо завершити процес революційний, ми хочемо завершити його позитивно для держави, ми хочемо в кінці кінців, щоб ну, навіть наше покоління ще відчувало, що українська держава, яка б хай вона буде, може, не настільки заможна на цьому етапі, але вона вільна, вона живе за законами, у нас керівники, які є національними лідерами, а не тимчасовими виконувачами обов'язків.
Лідерів громадський революційний рух немає, однак прагне створити широку мережу активістів-однодумців, щоб спільно мобілізувати громадянське суспільство. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.